Знаєш, в нашій голові є такі е, інтроєкти, які нам заважають досягати бажаної мети. Ну, в частності, заробляти скільки, скільки хочеться. В нас постійно сидить така якась установочка, яка нам каже: не висовуйся, ще рано, треба ще трошки потерпіти, гроші – це зло, і дуже-дуже багато різних установок. Ось зараз давай ми з тобою знайдемо одну ту установку, яка тобі заважає прямо зараз зробити твою бажану суму. Загадай зараз суму, яку ти хочеш зробити, і скажи своїй підсвідомості, що ти готова розблокувати, знайти ту установку, яка заважає тобі досягти бажаної мети, і її змінити. І подивись на картинку. Що ти бачиш на цій картинці? Яка установка заважає тобі досягти твоєї бажаної мети? Про що це для тебе? Чого ти не хочеш бачити у своєму житті? Яка є вигода того, що ти це не бачиш? І скажи собі: я змінюю цю установку, і проговори на позитивну. А якщо ти хочеш трошки глибше зануритись у свою підсвідомість і подивитися свої установки та шлях до реалізації своєї фінансової свободи, запрошую тебе на безкоштовний фінансовий челендж, який стартує двадцять шостого червня у моєму телеграм-каналі. Приєднуйся, буде дуже глибоко.